Нові посади, але ті ж обличчя. У кабінетах Хмельницької міської дитячої поліклініки дітей приймають уже не дільничні педіатри, а лікарі-консультанти. Поки що пацієнти, як і раніше, звертаються до свого лікаря, у якого обслуговувалися раніше. Але так буде недовго.
До 1 березня ви всі звертаєтесь, покажемо міську дитячу лікарню. На сьогоднішній день у нас дільничих педіатрів немає, але в нас є педіатри-консультанти. Також в нашій дитячій лікарні залишилися всі спеціалісти.
Усі тутешні педіатри мають перейти на роботу до амбулаторій. Їх буде кілька у кожному мікрорайоні міста. І всі вони будуть в структурі центрів первинної медико-санітарної допомоги, які у Хмельницькому уже створені. До літа пацієнт має остаточно обрати свого педіатра чи сімейного лікаря, який йому подобається, і підписати з ним договір на рік.
За кожного пацієнта лікар буде отримувати напряму кількість грошей, щоб не лише пацієнти шукали лікаря, а лікар шукав своїх клієнтів, пацієнтів. І з часом буде також і доплата лікарям, які можуть показати, що їхні пацієнти більш здорові.
Після впровадження реформи пацієнт має бути задоволений лікарем, бо сам його обиратиме, а медики мають бути зацікавлені у тому, щоб обслуговувати якомога більше пацієнтів, бо саме від кількості хворих, з якими підписаний договір, залежатиме їхня зарплата. У Міністерстві охорони здоров'я порахували, що заробітки лікарів первинної ланки після реформи можуть сягнути 20, а то й більше тисяч гривень.
Гроші повинні ходити за пацієнтом. Вони не повинні гіпотетично віддаватись лікарні. Електронний податковий реєстр, от точно так же. Ми повинні розпочинати створення електронного обліку пацієнтів за місцем проживання. Територіально, географічно.
На реформу первинної ланки медицини міністерство відводить один рік. Встигнуть чи ні на Хмельниччині втілити усі зміни, питання залишається відкритим. Поки що медики неохоче говорять про зміни у системі охорони здоров'я. Якщо у міській дитячій лікарні уже взялися за реформу, то в другій поліклініці міста Хмельницького все залишилося як раніше. Дільничні лікарі є, поки що працюють без змін і жодних термінів не називають. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.